Всім доброго дня, я Андрій Марункевич, а зараз ми поговоримо з вами про акції Алчевського металургійного комбінату. На двохмісячному графіку ми бачимо, що акції компанії знизилися з ціни близько чотирнадцяти з половиною копійок за акцію до рівня близько восьми копійок за акцію. Об'єми торгів акціями компанії при цьому замітно зменшились і в середньому складають останнім часом близько п'яти мільйонів гривень в день. У відносних величинах ми бачимо, що за два місяці акції Алчевського металургійного комбінату знизились приблизно на сорок два з половиною відсотки, а це на вісімнадцять з половиною відсотків більше, ніж зниження по бенчмарку, тобто по індексу української біржі. А на місячному інтервалі ак-, акція подешевіла трошки більше, як на дев'ятнадцять відсотків, і таким чином програла індексу української біржі близько одинадцяти з половиною відсотків. Наразі акція торгується на шістдесят вісім з половиною відсотків нижче від максимальної ціни за рік і всього на шість з половиною відсотків вище від мінімальної ціни за рік. А що стосується виробничих показників компанії, то виробництво прокату Алчевським металургійним комбінатом у вересні дві тисячі одинадцятого року склало двісті сімдесят тисяч тонн, а це на одинадцять відсотків менше показників серпня дві тисячі одинадцятого. Відтак, за дев'ять місяців поточного року комбінат випустив два мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч тонн прокату, що на тридцять два відсотки більше від показників відповідного періоду минулого року. А що стосується кон'юнктури на ринку металопродукції, на світовому ринку металопродукції, то за даними Bloomberg, ціна заготовки знизилась до шістсот сорока восьми доларів США за тонну. Відтак, зниження за останній місяць склало двадцять п'ять доларів. А ціна слябу зараз становить шістсот шістнадцять доларів США за тонну, а відтак зниження за останній місяць чотирнадцять доларів США. А повертаючись до фондового ринку, нагадаємо, що таке різке зниження по акції, яке спостерігається останнім часом, пов'язане із негативними очікуваннями на світових фінансових ринках, які призвели до зниження цін акцій, які, інвестиції в які вважаються більш ризиковими. Додатковим фактором ризику для акцій Алчевського металургійного комбінату є значний борг компанії, який на кінець червня дві тисячі одинадцятого року складав приблизно п'ять цілих одну десяту мільярда гривень. А серед позитивних факторів можна відзначити те, що нещодавно Індустріальний союз Донбасу подав заявку на розробку залізнорудних покладів в Білгородській області. А, і також можна припустити, що з приходом нового акціонера в компанію, який відбувся в минулому році, в компанії є достатньо фінансових ресурсів, щоб обслуговувати вже зазначений борг. Відтак, зважаючи на значне зниження ціни акції компанії відносно аналогів в останні місяці, А маємо досить низькі ринкові коефіцієнти. Відтак І В до тони виробництва складає двісті сорок доларів США, І В до S нуль цілих тридцять чотири сотих та І В до EBITDA шість цілих чотири десятих, які розраховувалися за подвоєними виробничо-фінансовими показниками комбінату за перше півріччя поточного року. А тому, виходячи з цього, ми рекомендуємо купувати акції в розрахунку на середню та довгострокову перспективу. Як бачимо, деякі інші брокери також дотримуються цієї рекомендації. Дякую всім за увагу, бажаю вам успішної, ефективної торгівлі і до нових зустрічей!